Про що Україна та Росія домовилися на нових переговорах у Стамбулі? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У середу двадцять третього липня у Туреччині відбувся новий третій раунд переговорів між Києвом та Москвою. Переговори проходили в закритому для ЗМІ режимі і тривали менше години. На початку зустрічі делегатів Росії та України міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив із коротким вступним словом. Він підкреслив, що мета Туреччини – закінчити цю криваву війну якнайшвидше. Кінцева мета тут, звичайно, припинення вогню, яке покладе шлях до миру, додав він. Українську делегацію на перемовинах знову очолив Рустем Умєров, але тепер вже у статусі не міністра оборони, а секретаря ер ен бе о. Після завершення переговорів він заявив, що Україна запропонувала провести зустріч лідерів України та Росії до кінця серпня. Погодившись на цю пропозицію, Росія зможе чітко продемонструвати свій конструктивний підхід усім в усьому світі, зокрема нашим партнерам, заявив він. Умеров також додав, що Україна наполягає на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній базі ефективної дипломатії. Він також наголосив, що припинення вогню має передбачати повне припинення ударів по цивільній та критичній інфраструктурі. Очільник української делегації також сказав, що пріоритетну увагу приділили гуманітарному треку. Щодо обмінів військовополоненими, ми очікуємо на подальший прогрес. Ми продовжуємо наполягати на звільненні цивільних осіб, включаючи дітей, зазначив він. Російську сторону, як і минулого разу, представляє помічник Володимира Путіна Володимир Мединський. Після завершення переговорів він заявив, що Україна та Росія прямо зараз завершують обмін полоненими за формулою двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Він також додав, що Росія повернула Україні понад сім тисяч тіл бійців зе ес у та отримала невелику кількість своїх, передає ТАСС. Крім того, за його словами, буде проведено обмін близько тисяча двісті осіб з обох сторін. Агенція ТАСС повідомила, що сторони домовилися про обмін не лише військових, але і цивільних. Також Р Ф запропонувала Києву передати ще три тисячі тіл загиблих українських військовослужбовців, зазначив Мединський. Він заявив, що Україна продовжує утримувати тридцять мешканців Курщини і Р Ф готова їх обміняти на військових зе ес у та інші категорії осіб.
Росія також запропонувала сформувати три робочі групи, які працюватимуть онлайн, повідомив Мединський. За його словами, Україна погодилася обдумати цю пропозицію. Стосовно зустрічі Зеленського та Путіна, він зазначив, що до того, як вона відбудеться, потрібно спочатку обговорити угоду щодо врегулювання, а сама така зустріч має бути добре пропрацьована. Мединський також сказав, що Росія запропонувала Україні розглянути питання оголошення коротких по двадцять чотири сорок вісім годин припинень вогню, щоб забрати загиблих та поранених. Він також прокоментував питання українських дітей, яких незаконно вивезли в Р Ф. За його словами, велика кількість дітей з українського списку ніколи не були на території Росії. Мединський додав, що Р Ф та Україна продовжать контакти для обговорення меморандумів щодо врегулювання. За його словами, позиції Р Ф та України щодо меморандумів зараз далекі одна від одної. При цьому він зазначив, що Росія сподівається на четвертий раунд переговорів.